Апарат на максимальній комплектації, розпізнавання знаків, дістроніки, парктроніки, тримання полоси, адаптивний круїз, адаптивні фари. Сергій!
Саме головне, 169 оригінального пробігу на жирній комплектації. Обслужена повністю на Volvo в Швейцарії. Повністю ГРМ, все, що треба. Машина просто має ідеальний стан. Якщо ти хочеш себе почувати настоящим мужчиною, 169 кВт має двигун 2.4 дизель. Також подивись, який стан автомобіля.
Комплектація крос-кантрі, да?
Да.
Прекрасна машина.
Не тільки ти себе будеш почувати мужчиною, а дружина твоя і дівчина буде кайфувати, коли буде їхати на цьому авто.
Електросидіння передні, три положення підвіски, електроляда. Зараз покажемо. Електроляда, камера заднього виду, повний комплект.
На паузу.
Це мається на увазі і запаска, і насос пенка, все.
Насос, пенка.
Машина дійсно варта уваги. Кого цікавить, ось цінник, VIN-код.
Ціна знижена, була 21 тисяча. 20 тисяч плюс хороший, адекватний торг.